Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – крик. Чому ми кричимо? Як реагують наші найближчі люди? Взагалі, що з цим робити? Привіт, Наталя.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе. Отже, чому люди кричать?
Тому що вони гніваються. Їх переповнює гнів. А чому вони гніваються? От не завжди люди це усвідомлюють. Я недавно почула таку версію, що люди гніваються, люди кричать через те, що вони насправді задоволені не опонентом, а не задоволені собою. І їх роздирає оце незадоволення, адже воно хитає їхню впевненість у собі, і тому як захист вони вибирають напад криком. От, власне, чому люди кричать? Тому що їх переповнює злість, а під злістю завжди йде незадоволення собою.
Я знаю по собі, що це не допомагає. Що робити?
Дивіться, ми маємо пам'ятати, що це вже сформована навичка реагувати певним чином. В даному випадку ми звикли реагувати криком. Рідко хто задумується, що мене це не влаштовує, та? Ота як ти під сумнів кладеш, що воно мені не добре, та? Але продовжуєш це робити. Тому що це йде емоційна і деколи неусвідомлювальна реакція. Тому часто люди сварюються, створюють конфлікти і не думають бути вище цього. А чому? Тому що з ними ж так теж вчиняли їхні батьки, так? Чи ті близькі люди, які були поруч, коли вони зростали. І вони, як то кажуть, на людину впливає не тільки генетика, а й середовище, в якому вона зростала. І, відповідно, якщо дитина бачила, що при будь-якому конфлікті виникав крик як реакція, чи то тата, мами, чи діда, баби, чи вчителя, чи, знову ж таки, ті ж знайомі, ровесники розборки за допомогою крика вчиняли, то їй не стане духу, щоб так побути такою благою чоловіколюбною. Вона теж Копіюють цю поведінку, але з дня у день вона дорослішає. І ця модель поведінки ще краще закріплюється. Рідко хто задумується, що це некрасиво, це невигідно, це створює ще більше чвари, роздирає так душі людей, і вони навпаки ще на далекій відстані один від одного, а не щоб згуртуватися і йти в одному руслі. Рідко хто звертається до психолога чи читає психологію конфліктів. Хоча є люди, так, ну, в даному випадку ця тема теж зацікавилась чомусь, значить, людина хоче змінити щось і змінити таким чином своє життя, яке не влаштовує своя реакція.
Скажи, будь ласка, який крик найстрашніший, коли сусід на сусіда, чоловік на дружину, чи все ж таки на дітей?
Ну, якщо в такому руслі розглядати, то там, де є слабший, позиція слабшого, в даному випадку крик дорослого на дитину, тому що ми з вами знаємо, що дитина – це ще таке, можна сказати, ангельське створіння, так, вона вже теж має свої якісь там риси характеру, впертість, свої істеричність в чомусь, але тим не менше вона в позиції слабшого завжди відносно дорослого. І не дарма дорослий став дорослим, це передбачає вже, що він і розумніший. А дитина, вона ще не здатна щось усвідомити, не здатна проаналізувати, і вона емоційно може так реагувати. Але коли дорослий на неї кричить, вона це сприймає як загрозу. Вона не чує слів, вона не знає, так якби не може проаналізувати вчинок, але вона бачить конкретний крик, який заходить. І вона це зчитує як загрозу своєму благополуччю, як загрозу своєму існуванню, як страх далі жити, коли є таке щось страшне, особливо це страшне мама, яка та, нахмуривши брови, і ота мама, з якої я вийшла з лона, яке мене опікало, яке було таке, створювало середовище тепла і ніжності, а тут в стані агресії оце моє пристанище, так, дає мені таку порцію. Я тоді не в безпеці відчуваю себе. Тому дуже важливо жінкам, саме жінкам, контролювати, навчитися управляти, навчитися просити пробачення і навчитись зрозуміти, що зараз в мені таке спалахнуло. Бо як ми робимо тріщинку в психіці дитини, цим, що ми кричимо, так ми цим гнівом, як є такий вислів гарний, що гнів – це кислота, яка роз'їдає не того, на кого вона адресована, а ту посудину, в якій вона вміщується. І в даному випадку потім за гнівом іде почуття провини, бо мама розуміє, що вона десь зробила перебор.
Ну, чи будь-яка людина, в якої є совість, вона і схильна вона до аналізу, то в неї буде з'являтися почуття провини. А це ще один стан, який теж буде ятрити душу. Тому з цим щось треба робити. Більше того, з цим можна щось робити. Є різні і християнські практики, так, молитовні, є різні медитативні, як заспокоюють, є різні психологічні, психоенергетичні. Тільки би було бажання.
Підкажи, що нам робити, щоб припинити кричати?
Проаналізувати свою поведінку. Власне, коли вже цей жар спав, оця вибухова енергія вилилась, то не просто так відчути, о, мені вже легше, воно мене та не роздирає, а просто десь вернути себе до свідомості, бо вже можеш, вже не накриває та емоція, і проаналізувати, що мене так розізлило. Бо гнів, крик – це на поверхні. А що таке несвідомого? В чому я боюсь собі зізнатись? Що мені не подобається? Бо часто людина не хоче туди дивитись, бо це ж дивитися на, вибачте, ну, на саме своє неприємне. Ніхто не хоче. Але треба наважитись, взяти на себе відповідальність, сміливість зазирнути, що зі мною сталося. І в даному випадку, що можна розкрити? Ну, наприклад, мені стало соромно за вчинки дитини, що там хтось пожалівся на неї, і в даному випадку моя гординя похитнулась, бо, виявляється, я не зовсім хороша мама, якщо виховала дитину так. І, відповідно, мені стає образливо й боляче, і я намагаюся покарати дитину криком, що ж це наробила. Є такий варіант. Є варіант, коли людина, ну, яка кричить, агресує, припустимо, це ж мама, вона вчиняє так, як з нею чиняла її мама. Тоді, будучи в позиції маленькій, вона розуміла, що це дуже боляче, це несправедливо, але ставши дорослою, вона і ставши мамою, вона копіює несвідомо цю модель. І їй ще більше від цього неприємно, але це треба в собі не себе взяти, <laughs> шпортати психологічним ножем і нищити нашу я так. А ні, що так, я дійсно копіюю, усвідомити це, прийняти, що дійсно моя поведінка схожа. Я, до речі, зараз, коли я роблю своєю дитиною математику, їй не заходить задача. Я згадую, що я, звичайно, злюся, якщо є напружена якась ситуація, треба їсти зварити, тут іще двоє дітей, і є свої професійні справи, багато всього, і тут нерозуміння, а мені треба так вже бігти з дому. Тобто згущуються обставини, і в мене з'являється злість, і тут я згадую злість свого тата, коли він мене вчив математику. У мене на нього немає образи. Але оця злість його, вона ж в мені також є. І відповідно, коли я бачу, як дитина вже кліпає, що вона вже на межі заплакати, я тоді зупиняюсь, бо я згадую себе. Тоді я її залишаю, виходжу з кімнати. Ну, можна піти так, ополоснути своє обличчя, можна десь Десь крикнути у ванні, прийти і спробувати ще раз, так би видихнути. Є дихальні вправи дуже чудові для того, щоб наситити себе киснем, бо в стані злості чи в стані страху ми запираємо то дихання. І, відповідно, воно збивається і серцевий ритм, і всі ті процеси. Тому подихати глибоко, вдихнути і помаленьку видихати. Також є різні такі релаксаційні вправи. Прийти до дитини і поговорити з нею. Пояснити їй, що мене це злить, в ситуації, яка відбувається, мені треба поспішати, давай, може, це відкладемо, або давай спробуй сама. Ну, тобто підійти по-іншому. Це вже буде під контроль взята ситуація. Власне, потрібно щось з цим хотіти робити. Можна звернутися до психолога, можна вийти з хати і пройтися, взяти домашнього улюбленця і заодно корисну справу зробити з ним, погуляти і пройтись. Можна піти пробігтися. До речі, дуже гарно усвідомлюються вчинки наші, коли ми в русі. Коли ми не задіяні, скажімо так, в чомусь, на чому треба зосередитися і думати, так? А десь тако безпосередньо ти щось робиш, і ти маєш можливість думати про щось інше. Ну, наприклад, коли я біжу, я тоді з заходом свіжого повітря і з енергією, так, яка задіюється на те, щоб бігти, мені стають зрозумілі мотиви моїх вчинків і людські мотиви. Кожен свій спосіб знайде. Звичайно, рекомендую звернутися до психолога, який допоможе зрозуміти те, що заважає людині зрозуміти, коли вона в стані негативу.
А якщо кричать сторонні люди, не мама, не тато, наприклад, вчитель, вихователь в садочку, сусід, що відчуває ця дитинка?
Яка би мама страшна не виглядала вдома, так? Агресивна моя мама. Тим не менше, ця агресія і злість, вона не така страшна, бо діти все ж таки адаптуються до умов тих, які є в сім'ї. Якими б вони травмуючими не були, діти все ж таки звикають. Але от інша справа, коли дитина в дитячому колективі, в соціумі, коли вона в садочку і бачить розгнівану виховательку на когось. Хай не на неї кричать, але крик на когось, вона автоматично, дивіться, як в колективі, коли ми є, спрацьовує така наша несвідома реакція, таке так зване колективне несвідоме. І дитина себе автоматично ототожнює з тою дитиною. Якщо на неї вихователька розгнівана кричить, так що ж борода трясеться, то, Боже, що ж я маю зробити, та? Щоб не викликати на себе такий гнів. Вона беззахисна, біля неї нема її рідних, які можуть за неї так втрутитись.
В учнівських колективах, так, це ми говоримо про маленьких, це дуже важко на рівні того, що спрацьовує психофізіологічна реакція, і дитина може спровокуватись енурез, тобто нічні, так, пісяння. Вона може заїкатися, ну, будь-що може спрацювати, коли вона відчує загрозу. І не обов'язково, що це на неї кричали. Тому дуже відповідальний є той вихователь, який несе відповідальність, безперечно, і відповідальний в тому, що в дитини можуть з'являтися такі реакції. Інша справа – учнівський колектив. Теж колективне несвідоме спрацьовує. І коли є якісь дитячі конфлікти, і коли мама одна приходить захищати свою дитину, але не вистачає розуму, щоб поспілкуватися з іншою мамою, а йде агресує на дитину, яка з її позиції образила її дитину, її ж болить своє, вона не об'єктивна тоді, то це теж і порушення, бо не можна без присутності вчительки, так, на чужу дитину сварити, виясняти стосунки. Ну, я не говорю про те, що це не дипломатично, не етично і так далі. Але в даному випадку та дитина також відчуває загрозу, бо тут є в цей підпора нерівносильні такі сили, так, зібрались дві сторони. Тому це і не можна робити, бо дитина беззахисна. І за це є велика відповідальність.
Якщо кричить вчителька?
Знайома ситуація, коли вчитель виходить з себе і розумію, тому що працюю з вчителями, і маю дитину, так, яка вчиться в школі, маю двох дітей. Можу з розумінням поставитись до вчителів, тому що є дійсно багато вимог до них, обов'язків, але тим не менше є і права. Я як дивлюся на ситуацію? Є посадова інструкція у мене як психолога, що я не повинна робити. Є посадова інструкція вчителя. Вчитель ні в якому разі не має переходити на особистісні якісь моменти. Тобто поведінку дитини можна проговорити, що так не можна, але кричати, наприклад, виходити з себе, зошити чи що там, згрібати з стола, книжками чи будь-якими предметами гримати, чи дверима – це не поведінка вчителя. Вона несе загрозу для дітей. Вони навіть не будуть пам'ятати, що таке сталося, що викликало це. Вони будуть зчитувати це як загрозу. Їм після цього навчання не заходить. А якщо й заходить, то страху, і все одно воно не йде на розвиток. Це навчання таке, ну це, власне, небажання йти до школи тоді. От перші дзвіночки, коли дитина не хоче йти до школи, то Це про те, що там щось відбувається, що їй загрожує. І вона не отримує підтримки, власне, в тої людини, якій делегували бути відповідальною.
Які плоди отримують батьки, виховуючи дитину криком?
Ну, по-перше, їхні стосунки з кожним криком все далі і далі їхні серця розходяться. Поки це ще маленька дитина, вона залежить від тих батьків, але точно їй ця не подобається, так, мамина агресія. Звичайно, можна входити в розуміння, що такий важкий час, мама, наприклад, одна виховує дитину. Різні-різні моменти, але тим не менше, якщо вона свій гнів на життя виливає на дитину і таким чином, так, намагається вирішити ситуацію, то стосунки віддаляються. Це один момент. Другий момент – це те, що дитина завантажує собі підсвідомість отаку реакцію. І є великі шанси, що вона в майбутньому, спілкуючись з іншими людьми, входячи в якісь конфліктні ситуації, буде таким же чином реагувати. Але там, можливо, хтось їй дасть гідний відпір, і вона не буде розуміти, а чого? Дома ж це працювало, мама ж змогла, ну чи тато, та, на мене крикнути, я ж був слухняний, а що це не працює в соціумі? А буде гідний суперник, який зможе дати відпір і пояснити, що ну, так не вирішується ситуація. Це не є ті лихі 90-ті, тепер можна проговорити. Ну, стосунки в майбутніх взаємовідносинах з партнерами. Коли буде щось не влаштовувати в обраному партнерові, і буде така реакція криком, відповідно, це теж не завжди ті стосунки зможуть утриматись. І людина буде йти від такого агресора. Якби плоди не зовсім хороші.
Знаю по собі, що можу часом зірватися на крик, кричу на дитину, а потім обіймаю її, цілую її, кажу «пробач».
Угу.
Що залишається в дитині? Оця образа чи все ж таки обійми?
Залежно, наскільки сильно поцілила в ціль. Тому що я бачу, що чим менше дитина, тим більше в неї любові в серці. Ну, от, до прикладу, маленька, та, моя трирічна дитина, ну, зразу пробачає. А якщо це вже дитина шкільного віку і підліток, вони навіть можуть заявити, а я не пробачу.
Тому <laughs> діти мають право відчувати те, що вони відчувають. Але це кращий спосіб визнати свою провину, визнати, що щось пішло, ситуація з-під контролю, і ви намагаєтесь залагодити, ви просите пробачення, ви готові йти на контакт. Це позиція гідна для розвитку, а не для того, щоб створювати ще більшу конфліктну ситуацію.
Дитина, на яку постійно кричали змалечку, кричатиме на своїх дітей обов'язково чи?
Ну, не обов'язково. Ми знаємо з вами ситуації, коли дитина виростає в сім'ї з залежністю, де батьки, так, з алкогольною залежністю, і вона ні краплі в рот не бере, так, і, можливо, стає заможною, щасливою, успішною. Це, що на мене кричали, не означає, що я буду кричати, але це збільшує шанси мені бачити як варіант розвитку подій в конфліктній ситуації саме цю навичку відпрацьовану. Знову ж таки, крик – це не завжди погано. Якщо ми говоримо про крик з негативом, з агресією, це одне. Але якщо ми говоримо про крик від захоплення, від радості, це чудовий крик. Якщо ми говоримо, коли чоловік під пологовим будинком кричить, бо в нього народилася дитина, це прекрасний крик. Якщо породілля в пологах кричить і, вибачте, навіть нецензурно вживає так слова, бо її так болить, насправді цей крик їй на користь. Він не травмує дитину. Але вона з цим зможе так сильніше витиснути <laughs> от в потугах то маля. Ну, так якби треба розрізняти крик від радості, від того, що мене переповнюють позитивні емоції, крик від негативу. Але все ж таки, якщо мене переповнює негатив, то крик потрібен тільки не на того, на кого я відчуваю. А можна це за допомогою різних, ще раз повторюю, психологічних практик, вправ пропрацювати його. Десь в Китаї чи в Японії, я не пригадую, в офісах є підвальне приміщення, де є муляж директора, і де можуть працівники йти і робити, що хочуть з ним. Ну, це ж не означає, що спрацює якийсь енергетичний вплив, і той начальник <laughs> буде корчитись від болю. Але працівник має можливість обурюватись відкрито, не наносячи шкоди безпосередньо так, людині, а її муляжу. Він тут агресію своє незадоволення викинув і може приступити до роботи, або може спокійно так якби проговорити щось. Інша практика, всі так чують, піти в ліс покричати. Ну, хто це робить? Багато людей все ж таки звертають увагу, що про мене подумають.
Але я би рекомендувала цю вправу застосовувати. Я ще раз повторюю, за диваном там є дві пет-пляшки. Коли тут немає нікого, я іноді з своїми клієнтами проробляю цю вправу, де ми дубасимо, ну, дякувати Богу, підлога, так, дозволяє у нас плитки, їй нічого не загрожує, де людина може зі злістю проговорити щось. Бо коли вона культурна, так, ручки складає, вона пробує донести, це не те. А коли вона виходить з себе, коли вона згадує, навіть коли вийшовши з себе, можна згадати такі речі, які ти не можеш в рівноважному стані згадати. Ти згадуєш, що ти дійсно називав там когось кимось. Ти починаєш усвідомлювати, що насправді ти злякався чи злякалась, тому нападав на когось. Злякався репутації поганої і намагався покарати, агресувати. Тому я закликаю вас пізнавати для початку те, що викликало у вас цей стан агресії, щоб могти нею керувати. Бо просто так, знаєте, поговорити ви не можете. Потрібно подивитись на цю свою, не побоятись, подивитись на ту свою негарну сторону. Взагалі, я б рекомендувала починати день, так? Ми починаємо з гігієнічних процедур, хтось з молитви починає, хтось там має свій початок, так, з бігу, але налаштовуватись на цей день, який подарований Всевишнім, там ще один день для нашого зростання, для нашого розуміння, чого ми тут. І, власне, коли ви будете чітко усвідомлювати, що відбувається у вас з тілом, бо тіло завжди реагує на щось, але ми часто намагаємося виключити оті позиви, що йдуть. Ми ж добре відчуваємо, коли серце починає вже пекти, та? І переповнюється. Ми ж добре відчуваємо, коли ми роздратовані. От самий перший момент, коли вранці починається, от запитайте себе, з яким настроєм я встала. І вам миттєво події, наприклад, вчорашні, була якась ситуація, вони ж нікуди не ділися, вони свіжі, вони прийдуть, вони не вирішені. Але вони вже є привід, що ця чаша почалася зі спогаду неприємного. Наступне, ви йдете на роботу. Припустимо, у вас гарна сукня там, чи пальто, і погода, так? Дороги ті нещасні, на які критикують. Машина їде і болото летить вам. Це ж викликає роздратування. Чаша знов переповнилась. Ви заходите на роботу. Ну, припустимо, це вчитель, так? Там ж треба не свої емоції показувати, а допомогти дітям засвоїти знання, подати. Але ж вчитель – це не робот, він не може просто так кнопочку виключити. Відповідно, вже чаша переповнена. Припустимо, діти конфліктують, припустимо, якась ще ситуація вийшла з-під контролю.
Тут вже є наповнення, так? І є швидший ризик вилити це на учня, вилити це на ситуацію, пообурюватись. І це буде нечесно. Бо та дитина не винна в того, що машина якась вас забруднила, чи що у вас були якісь конфлікти з чоловіком, припустимо, вчора. Тому це треба вміти проаналізувати і відслідкувати, запитавши себе, що я зараз почуваю, що мене переповнює, який є план, так, цього дня, як тут я повинна розуміти, що це вже є ризик, що якась ситуація спровокує мене, і я вийду з себе. Тому я розумію, що це не стосується тої людини. Відповідно, я тим більше буду це контролювати. Якщо ви собі зізнаєтесь в тому, що ви дійсно відчуваєте щось неприємне і чітко знаєте, що це невиражений конфлікт, це вже є шанс того, що не вийде оцей гнів з такою великою потужною силою, бо він усвідомлюваний. Коли виходить ситуація з-під контролю, коли агресія мене переповнює, несе, і я починаю лайку, починаю жбурляти предмети, коли я не усвідомлюю. Ось так. Тому перше запитати себе, що я почуваю, і так би зрозуміти причину цього стану. А далі, що я хочу. І коли ви бачите, що людина поводиться якось, можна їй повідомити. Ти знаєш, я себе погано почуваю. Мене дратує ця ситуація. Мені хочеться аж кричати, але я буду себе стримувати. Будь ласка, поводься там якось. Ну, якщо можливо, піти взагалі щоб вийти, так, з приміщення, де бачите, що люди не чують вас. Але пробуйте людям повідомити, що вас переповнює.
Наталю, якщо дитина кричить, що це може означати?
Про те, що її болить. Про те, що в ній всередині багато болю. Вона таким чином сигналізує, ну інакше не знаю. Поможи мені. От в даному випадку до мами, так, це десь перевернутий <laughs> сигнал «поможи мені». Вона не може справитись. Її переповнює біль. Відповідно, вона через цей переповнений біль пробує через агресію його з себе, ну, щоб він вийшов, очистити себе. Це сигнал про допомогу, дитяча агресія. На рахунок крику є гарна притча. Якось учні запитали свого вчителя, чому люди кричать один на одного. Ну, вчитель відповів, тому що в них є незадоволення чимось. Але учні тоді здивувалися, але чому вони кричать, якщо вони знаходяться близько один від одного? На що вчитель давав так би запитання, щоб інші починали роздумувати. Ніхто так і не сказав. Тоді вчитель пояснив, що з криком вони віддаляються один від одного, вони намагаються віддалитися, і кожне грубе слово їх віддаляє. Тому вони, щоб один одного почули, люди, вони кричать, бо не чують один одного, не хочуть, так? І віддаляються, віддаляються, відстань велика їхніх сердець, їхніх душ, тому вони кричать. На що він їм сказав: поспостерігайте за людьми, які є закохані, які люблять один одного. Вони, знаходячись поруч, вони можуть навіть не говорити. Вони з погляду розуміють один одного, тому що їхні серця близько. Тому, коли вас переповнює злість, агресія, коли ви хочете реагувати криком, то не дозволяйте, щоб ваші серця з людиною віддалялися.
Наталю, щиро дякую тобі за розмову. Чи хочете ви, щоб ваша дитина вас боялась? Чи все ж таки любила? Тоді припиняйте кричати на ваших найрідніших. Будьте їм підтримкою, опорою. І будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!